Всім привіт! Ми з України. 16 квітня, 17 година вечора. Сьогодні нова робота. Вирішив трошки підкормити свою озиму пшеницю. Прицепив розкидачку свою зроблену і виїхав містами. Є хороша, є такі участки строкаті, що треба тільки підживити. Там, вон, де трактор стоїть, розкидав навоз по осені і зразу видний результат. Ну а тут прямо таке підгір'я трошки на участку і погано. Коло дороги там далі краще, метрів 100, хоч від людей показується, що вроді урожай в мене. Ну а тут, де гіршенька, рішив розкидати карбаміду. Завтра обіцяють дощик. І оце ось, якщо видно, оце ось так виходить розкидання є. Він хорошо розтрушує він. Може, і не видно, та видно, є ось падають той. Значить, розкидав іменно де хужий фон пшениці, там і розкидав. Оце прямо таке місто негодне. З осені вивіз навоз і як отлічається зразу. Там, де піддобрена і де не піддобрена. Тут, де не піддобрена, це ж розкидав, ось іду. Свинячий простий навоз, викидав зверху, по notill розкидав, ніякої припашки, ніякої глибини. І ось наскільки зразу йде, ось де упав навоз, ось навоз упавший, той, що осінню розкидав, це я вже після сівби. І наскільки зразу ж більше ось пшеничка. І фон, і зелень, і все на світі. Так що рішив, а тут ну прямо ось ну дуже відрізняється. І рішив трошки підкормити цей участок, де гірше, щоб трошки було рівномірніше. Значить, розкидаю отакою розкидалочкою, їжджу по міждуряддю. Сівалка сіє в мене 6 рядочків. Оце раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Значить, по цих рядочках іде якраз у мене кольоса. Ну, воно посіяно зараз у мене пшеничка трошки по діагоналі, того, ну, розкидаю то по длині. І як вийшло. А взагалі сію отак сівалкою, щоб можна було тоді, особливо як та сою сієш і не треба ні маркера, нічого. Заїхав, став у рядочки і поїхав. І не травмуються рослини, бо все-таки і жалко, коли їх топчеш. Пішли вже, звісно, де піддобрено, так тут і бур'яна більше вже. Треба буде ось той брати та гербіцидить. Значить, отаку зробив колись собі вже років, та може років 5 назад чи більше. Ну, мало користувався, тому що зараз більше без удобрень. Отаку згородив собі розкидалку. Значить, робив як можна, щоб вона була компактніша, ближче до трактора під'єднана, того і така форма вийшла, що ззаді йде аж на розкидачку, сюди той Ну так, склон, щоб текло удобрення. Колись і сіяв даже і пшеницю розкидом під той, під боронки, і все воно хорошо получалося. Значить, зробив отакий. А, що зроблено? Значить, оце все, цей редуктор, це із заднього моста москвичовського. Одну сторону одрізав, заглушив. Там якось сателіти, вже не пам'ятаю, що треба було заглушати, щоб це ж тут де колесо стояло. А то ж де цей привод, де млинець крутиться, там, де від мотора приходило. Значить, воно, мабуть, тут щось я вже не пам'ятаю. У 5 разів, мабуть, тепер виходить, ще й збільшує оберти, розкида хорошо, ось даже ж перебиває той. Ну, зробив отакий на три лепестка трикутненький зробив. Тоді отут, де той, приварив такий, щоб як остановився, щоб дуже не витікало, тут задержується, в принципі, і не так випадає. Оце такої форми зробив її. Улазе 250 кг у цей. Ну, отак виглядить збоку, розкидає прекрасно, так що вирішив піддобрити, тому що, ну, здорово відрізняється. Ось де той, який зелена, красива, там далі до того поля, де буде посіяна соя, він теж так полоску пройшов, ну, іменно де саме хуже було, воно видно з году в год і так само ж і є. І тут ось, де кинув, так, зразу видно, де ні, ось, ну, наскільки ж гірше, так що отаке. Оце як працює, хочу показати, як працює навоз. Всі стараються його поглибше заорати, міряють там глибину на яку пахать. Для чого, що, коли я перейшов на notill, яка це прелість, яке це задоволення, що ти не мішаєш, а тільки допомагаєш землі, щоб росло на ній. Урожай тільки увеличується. Всі буде, кажуть там багато спеціалістів, що буде твердо. Ну чого воно твердо буде? Рівно, хорошо. І в мене приїжджав товариша син, він робив у великій фірмі агрономом. І в нього то ж те, що плотність міряючи, чи твердість ґрунту. Коротше, 5 сантиметрів у мене вже просто ідеальної твердості ґрунту. Вона така, як природня стала. Вона не тверда, розсипається. Тут є структура. Колись я показав, черв'яки є. Все хорошо. Ну, трошки, да, трошки треба гербіциди. Це як в усіх ось пішла ромашка. В основному такі, може, де осот. Таких других бур'янів, в принципі, нема. І оце наглядний приклад. Ось тут теж зазубень там кидав, а сюди ж ось теж починається. Де кинув, зразу який, наскільки більше той пшеничка, наскільки кращий розвиток. І це ж я посіяв пшеницю, Ні, розкидав. Зразу розкидав після сої, розкидав, сою брав, розкидав навоз і посіяв пшеничку. І ось оце такий зразу розвиток. Як віддача, яка зразу удобрення, як відзивається пшеничка на удобрену землю. Да, ось де як вона лежить, так і лежить. Ось та кучка, ніхто ж його не обробляв нічого. Ось як є воно, так і є. Сухенький, хороший, вже можна сказати, перегной. Так як відзивається, ось наскільки ж краще. Кращий розвиток. Так що отаке відео, поділився, чим займаюся, який агрегат, може, кому сподобається, так і собі зробить. Ну, коротше, ділимося із однодумцями своїми досягненнями, можна сказати, а може, ідеями просто. Так що така на сьогодні робота, таке коротке відео. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобаєчку, підписуйтесь, хто хоче бачити, чим я займаюся, які ще напрацювання в мене є, які агрегати, як працює. Ну, як розкидати, показувати не буду, то що тут. Включив та їдеш по рядках, не топчу нічого. І оце таке відео. На цьому всім мира, добра і благополуччя. До нових зустрічей.